Хвилинка хизування в Чорній розі. Буду хизуватися новими витворами ритуального мистецтва золоторукого флориста. Подивіться, її нові роботи в Чорній розі. Ексклюзивні, ексклюзивні роботи. Ексклюзивні, тільки в Чорній розі. На вулиці Захарія Махна, двадцять один. Першотравнева, двадцять один. До речі, до цього вінка йде ще ось така ікебана. Ікебана дуже чудова. Подивіться на корзину. Жовта, дуже красива. Яка гарна композиція. Зверніть увагу, будь ласка, на деталі цієї композиції. Як все зроблено. Просто золоторука майстриня. Ось ще. А ну-ка, напишіть, подобається, не подобається. Мені все подобається. І я скажу, що це дуже достойні, класні роботи. Молодець дівчина, дай Боже їй здоров'я. Більше сказати мені нічого. Подивіться ще. Краса.